Я трансгендерний хлопець, внизу все змінюється, він почав рости просто, і для мене це було таким шоком. Я такий: боже, це так круто. <laughs> Дізнався, що можна видалити груди. Коли відійшов від наркозу, перше, що я зробив, я отак от, їх нема. Коли ти тільки змінюєш документи свої, ти обов'язково повинен йти в ТЦК. Я йому намагаюся пояснити, я, типу, до цього був в жіночому тілі. Він, коротше, взагалі не зрозумів, що я йому розповів. Я думав, що він мене неначе зараз як вдарить. В мене не було такого, що я прям там трусився, що виключіть мене з обліку, будь ласка. Мене виписали за статтею 18А, тобто це психіатричний розлад, шизофренія, немає в ТЦК списання за транссексуалізм. Гормонотерапія – це пожиттєва терапія. Якщо я перестану це робити, я вже не буду таким, який я є. Кому яке діло, що у кого в штанях. Ніхто ж не ходить по вулиці і не питає, а ну зніми штани, ми зараз подивимось. Це до переходу, до гормонотерапії, тобто це без змін якихось. Це на перший місяць в мене вже потроху почали змінюватися черти обличчя і трохи почали рости якби такі як вусики маленькі. Тут вже теж четвертий, п'ятий місяць <laughs> видно, таке і борода вже трошки чорніше, вимальовується більш таке очі, ніс змінився. І от на рік це я поставив різницю, як до переходу було, і на один рік. Мене звати Леон, мені 26 років, і я трансгендерний хлопець, і я як вже 2 роки на гормонотерапії. Я з самого дитинства хотів назвати Максим себе, але коли я виріс, я вирішив <laughs> обрати щось інакше. І я просто шукав в інтернеті список з іменами, і я просто натрапив на це ім'я Леон, я його прочитав, і просто от мені як всередині як іскра така була, і я зрозумів, що це саме моє ім'я.
А як тебе звали до переходу?
Насправді це некоректне запитання до трансгендерних людей. Це неприємний тригер, який нагадує про неприємне і болюче минуле.
Коли ти вперше відчув, що тобі некомфортно в твоєму тілі?
Те, що я відчував себе хлопцем з самого-самого раннього дитинства, так, це було десь з 3 років, ну десь так. А от коли пубертат настав, от тоді вже і почалися місячні, почали рости груди, і все почало змінюватись, тіло почало змінюватись. І я почав розвиватися не в чоловічу сторону, а в жіночу. Ось це прям сильний жорсткий дискомфорт принесло, і ось цю дисфорію, потім депресію. В мене була затяжна депресія от якраз таки з 13 років і десь до 18. Насправді я до 22 років жив взагалі без знань, що зі мною відбувається. Все життя я думав, що я фрік, от я просто такий, в мене якісь такі відчуття незрозумілі, всі люди живуть нормально, а от я от такий, і мені треба щось з цим робити.
І потім тільки аж з часом, десь от 21-22 роки, я дізнався з інтернету, дізнався, що таке трансгендерність, почитав просто по цим критеріям, я зрозумів, що в мене 100 зі 100 співпало, і потім я почав шукати просто в Тіктоці, в Інстаграмі таких ж самих людей, дивитися, якби слідкувати за ними, і зрозумів, що я нормальний, що є купа таких людей, це як камінь з душі. Спочатку я взагалі пішов до сексологині, вона дала точне підтвердження, що так, що вона бачить по мені, що в мене є ця дисфорія, що я справді ну, виглядаю як трансгендерна людина, що в мене є ця депресія затяжна і так далі. І потім вона вже мене відправила до психіатра, де я повинен був отримати справку F64.0. Це справка про транссексуалізм. Мене направили потім до ендокринолога. Купа аналізів я здавав, обстежень, я почав гормонотерапію.
Як змінювалось твоє тіло після того, як ти почав гормонотерапію? З чого все почалося?
Ну, почалося все з голосу. В перший тиждень почався вже прям хрипоца така в голосі, і я відчув як таку міні-біль в горлі, а потім вона стала, як ніби в мене ангіна була, настільки горло боліло. Ось це перша зміна була, це голос.
Мене звати Лео, і це мій голос до тестостерону.
Мене звати Лео, і це мій голос на один місяць на тестостероні.
Потім нижній ріст. Для мене це взагалі було здивування, тому що мені про це ніхто не казав, але внизу все змінюється, тобто переформування йде з клітору до такого міні-фалосу, міні-пенісу, і він почав рости просто, і для мене це було таким шоком, я такий: боже, це так круто, <laughs> тому що навіть там органи змінюються. Потім на третій місяць припинилась менструація, почали здуватися груди, змінився взагалі запах тіла, пітливість підвищилася, голод підвищився, <laughs> стало хотітися більше їсти, збільшилася витривалість, сила збільшилася, почали рости м'язи, тому що я займаюся спортом, і мені зараз трошки простіше навіть там підкачатися чи тримати тонус якийсь в м'язах, ніж колись.
Часто дивився у дзеркало, коли почав терапію?
Так, постійно. <laughs> Я намагався помітити все, що от якісь зміни там були, а що як воно там, чи може я там помиляюсь, чи може я це собі там придумав, чи може реально змінилося. Я постійно фотографувався, потім там кожен місяць я порівнював навіть там тіло, як змінилося, тому що змінилась навіть структура тіла, тобто пішла талія, її немає, збільшилося, тобто трошки ширше плечі стало.
Тобі не закидають, що це непропрацьовані дитячі травми, і тобі треба просто піти до психолога, пропрацювати все це.
Ну, якщо б це можна було так вирішити, воно вже давно б вирішилось, тому що я не раз був у психолога, психотерапевта, психіатра. І це не вирішується так, тому що це не психічна проблема, це не психічне захворювання. Я з цим народився, і це Давно вже доказано медициною, вченими, що це не психологічна хвороба, яку треба лікувати. Єдине лікування, яке треба, це гормонотерапія для того, щоб стати в симбіоз такий зі своїм тілом, щоб бути нарешті в комфорті твій гендер і твоє тіло. Тому що гендер змінити не можна. Це не те, що я там хочу бути таким, і от я от просто уперся і такий, от я хочу таким бути. Ні. І це не виліковується, це не вирішується у психіатра.
Чи не боявся ти змінювати стать саме під час війни?
Я все життя терпів ось цей стан, я вже не вивозив, це вже настільки критична точка була, що я не міг вже просто жити. Я навпаки думав, якщо зараз війна, я можу померти в будь-який момент, я краще зроблю це зараз, я поживу трошки своє життя в своєму тілі, але я побуду з собою, навіть якщо мені суждено там померти, да, від ракети якоїсь, від шахеда.
Як ти наважився розкритися?
Насправді дуже важко було жити все життя з цим всередині, коли ніхто не знає, тому що я не міг нікому розповісти про це. Я просто з того, що боявся, що від мене відмовляться батьки, а особливо батько. Коли я зізнався батьку, тобто це моя була така точка відправлення і вирішення моєї долі. Якщо мене батько приймає і все гаразд, все, ну, коротше, все супер, я розповідаю всім. Якщо мене батько не приймає, я йду в тінь і більше ніхто про мене ніколи не дізнається. Я був на той момент в Болгарії і насправді, я думаю, ну, добре, що я опинився десь далеко від батька, тому що навряд чи я би зміг так просто з ним поговорити отак от один на один. Ми з ним розмовляли десь 2 години, я одразу йому отак от з порога сказав, типу, батя, дивись, я змінюю своє життя, я все життя себе відчував хлопцем, і для цього, типу, існує таке поняття, як трансгендерність. Пояснив, як я відчував себе в дитинстві, що було і так далі. І він просто вислухав мене, і дякую йому за це, що він просто спокійно вислухав. І потім в нього почався період, що він почав звинувачувати себе, що це і за мене ти такий, мабуть. З часом прийняв це і перестав себе звинувачувати. І що мене здивувало, що він одразу почав звертатися до мене як до хлопця, і він намагався перевчити одразу себе от прям в розмові, коли щось мене питав, то він одразу змінював закінчення. Я прям бачив, що йому дискомфортно, але він це робить заради мене. Тому що, блін, це було прям дуже приємно.
А як мама відреагувала?
Після розлучення батьків, десь коли мені було 14 років, я з мамою не спілкувався, я жив з батьком. Коли поговорив з батьком, я потім почав писати пост в Інстаграм з камінаутом, і це побачила мама, а я забув просто, що вона на мене підписана в Інстаграмі.
І вона просто скидає мені цей пост з камінаутом і починає мені висказувати всі якісь неприємні речі. І з того моменту я з нею не спілкуюся.
А розкажи, як твої друзі сприйняли камінаут?
Тобто в мене не так багато друзів, в мене є один найкращий друг, з яким я спілкуюся вже більше 17 років, з самого дитинства, і він мене абсолютно спокійно прийняв. Деякі мої однокласники почали мені писати в приватні повідомлення, підтримувати мене, хтось в коментарях підтримував, хтось підписувався і писав. Навіть були люди просто зі школи, з якими я не спілкувалася, але які там мене десь бачили в школі, пам'ятають, і вони почали мені писати, і такі: клас, нарешті, ти молодець, ми знали, типу, що ти так зробиш, тому що це відчувалось, твоя енергетика, твоя поведінка. Навіть вчителі мене підтримали, і дуже маленький відсоток сказали, що я для них ніколи не буду Лео, я ніколи для них не буду хлопцем, і вони ніколи мене не сприймуть такими. Я назавжди залишусь, типу, тією дівчинкою. Я сказав, ну, до побачення тоді, все.
Як у РАЦСі реагували на зміну документів?
Я народився в дуже маленькому місті, де майже всі там один одного знають. І мені було страшно йти, там працювали жінки такі вже, ну, років 40-50. І я їм сказав, що так і так, в мене є всі справки, я там трансгендерна людина, що мені потрібно змінити свідоцтво, я хочу змінити там гендерний маркер, ім'я і, ну, закінчення по батькові. І вони спокійно відреагували, вони просто спитали в мене справку цю, подивилися, потім спитали, яке ім'я я хочу змінити, і такі, ну все, прийдеш туди-то, туди-то. Коли ти тільки змінюєш документи свої, в тебе змінюється гендерний маркер, то ти обов'язково повинен йти в ТЦК. І я так і зробив, я тільки отримав паспорт, і в той же день я пішов в ТЦК ставати на облік, тому що я вже числюся як чоловік, і як чоловік я повинен стояти на обліку. Там є дзвоночок такий на вході, ти дзвониш і тебе пускають. І мене спитали, якого я року народження, я кажу 99-го, і вони просто почали на мене одразу в це, ну я ще не війшов, а на мене вже почали кричати, що типу, якого хріна я так поздно прийшов, типу, туди-сюди, що типу я ще повинен був встати в 16 років. І вони такі, ладно, заходь. Коротше, я заходжу, підходжу до цього вікна і кажу, я там такий-то, такий-то. Трансгендерний хлопець. Він такий, що? І почав, коротше, на мене бичити прям, ну, агресивно. Я йому намагаюся пояснити, що типу так і так, я типу до цього був в жіночому тілі, зараз я змінив документи, зараз в мене з'явився ще маркер, тому я прийшов ставати на облік одразу після паспортного столу. Він, коротше, взагалі не зрозумів, що я йому розповів, почав на мене кричати, аж прям агресувати, ну, прям, я думав, що він мене неначе щас як вдарить.
І потім прийшла людина, інша жінка, і вона просто отак от подивилась на того чувака і така: вибачте, відвела мене в сторону, і все. І потім пояснила, як все буде відбуватися, куди мені йти, що мені робити і так далі.
Ти списаний з обліку.
Тоді, коли я це робив, тоді ще виключали трансгендерних людей. Просто пішов, тому що так треба було, а не тому, що я хотів там отримати виключення. Я просто думав, якщо візьму, так і буде. Якщо виключать, окей, типу, добре, гаразд. Але в мене не було такого, що я прям там трусився, що виключать мене з обліку, будь ласка, типу, мені було все одно. Але так сталося, що мене виключили. Мене виписали за статтею 18А, тобто це психіатричний розлад, шизофренія, коли людина занадто надмірно агресивна і не може контролювати свої якби, рухи, емоції і так далі. Тобто виписують по психіатричному діагнозу. Тобто навіть немає в ТЦК як списання за транссексуалізм. Тобто це шизофренія, агресія і все таке. І останнє, що я зробив, це змінив диплом. Але це таке, це не обов'язково, це якщо хтось хоче, кому треба. Я просто захотів змінити, щоб повністю стерти минуле і вже не було тієї людини, щоб вона ніде не числилася.
Як твоє життя змінилося психологічно після того, як ти здійснив перехід?
Я просто відчув, що я починаю ставати собою. Тобто тією людиною, якою я завжди мріяв бути, бути вільним. Я став психічно стабільним, тому що колись давно в мене була дуже нестабільна психіка і проблеми з самовираженням емоцій. Це постійна тривога, постійна ненависть до себе, до світу. У мене завжди був дискомфорт в плані грудей, і я почав вже з дитинства перебинтовуватися цим еластичним бинтом. Тому, звісно, я думав про те, як можна вирішити цю проблему. Потім я просто якось теж дізнався, що можна видалити груди, і є така спеціальна операція, і я одразу почав шукати лікарів, клініки, хто погодився на це, тому що навіть з наявністю справки F64 та зміненого паспорту не всі лікарі, по-перше, вміють робити таку операцію. Це була взагалі моя найперша операція в житті, в мене ніколи такого не було, і наркозу ніколи теж не було, тому це все було страшно, але в мене настільки велике було бажання це зробити, що мені було все одно. Я тільки коли відійшов від наркозу, перше, що я зробив, я отак от, їх нема, <laughs> все. І я довольний лежу, а воно все, ну, як онемівше, ще в набряку, болить, а мені так пофігу, я такий, боже, клас, їх нема. Я ледве аж не плакав просто, настільки я був щасливий, що я нарешті позбувся цього. І Зараз я досі кожного разу, коли дивлюся в дзеркало, я такий: боже, я це зробив, я вільний.
А які далі будуть медичні етапи? Там ще будуть якісь операції?
Так, я планую ще робити гістероваріектомію, це видалення труб, матки, яєчників, тобто всіх придатків, які йдуть по жіночій лінії. Ця операція взагалі вона потрібна і важлива, тому що все одно це вже не працюючі органи, вони атрофуються і вони потім можуть нести за собою наслідки і шкоду.
А гормонотерапія – це пожиттєва терапія, правильно?
Так, абсолютно вірно, гормонотерапія – це пожиттєва терапія, і завдяки тому, що я приймаю цю терапію, я можу жити і я, так сказати, розвиваюся як чоловік. І тому, якби, якщо я перестану це робити, то в мене обратно все, якби, підніметься естроген, знизиться тестостерон, і я вже не буду, якби, таким, який я є, і не буду собою. Тобто це знову будуть зміни, це будуть відкати, це будуть наслідки для здоров'я. Для мене було насправді здивування, скільки людей по всій Україні, таких же, як я. Тому що поки я не почав це робити, поки я не почав виставляти відео в Тіктоці, в Інстаграмі, про мене не знали. Я теж не знав, що є такі люди навколо мене, що навіть близько вони є в моєму ж місті. Я скажу так, що відсотків, мабуть, 85-90 це закриті люди, про них ніхто не знає. Мені почали писати через фейкові акаунти, чи там через свої акаунти, але без фотографій. Багато людей, я зрозумів, що їх дуже-дуже багато, і це дуже прикро, що людям доводиться скриватися, їм доводиться зробити фейкові акаунти, лізти через якісь сторінки, тому що вони бояться, що хтось побачить в їх телефоні, що вони там писали мені. Ми просто такими народжуємось, і звинувачувати людину в тому, що вона така народилась, ну це ж безглуздо, тому що ніхто не обирає, якими їм народжуватись.
Це для цього ти і ведеш блог?
Так, абсолютно для цього, для того, щоб підтримати таких людей, щоб показати, що вони не самі, що вони нормальні, що це все нормально, це все природньо і так відбувається. І що з цим робити далі, щоб люди отримали якусь там підтримку.
Чи не шкодуєш ти про щось?
Я шкодую тільки про те, що я не почав це раніше. <laughs> Скоро, 25 числа, буде якраз в мене 2 роки рівно на гормонотерапії і, можливо, я не знаю, там собі якийсь тортик маленький куплю зі свічкою, <laughs> що вже 2 роки минуло.
Який меседж ти б хотів донести людям навкруги? Якого б ставлення ти від них хотів? До себе і до таких людей, як ти?
Насправді, єдине, що хотілося би донести те, що я людина, і щоб мене не сприймали як якусь інопланетну особу, як обізянка в цирку. Я, як і всі люди, я такий же самий, я нічим не відрізняюся, тому що Кому яке діло, що у кого в штанях. Ну, тому що ніхто ж не ходить по вулиці і не питає: "А ну зніми штани, ми зараз подивимось, який ти хлопець чи яка ти дівчина". Тому просто хочеться, щоб сприймали як людину в першу чергу, і все.